Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні нова покупочка на сайті zoocool точка ua. А це ми купили, зокрема, для наших котиків. Такий чудовий продукт. Всі ви знаєте, в кого є довгошерстні котики, цей продукт є незамінним, тому що це продукт, це паста для виведення шерсті, для легкого виведення шерсті з організму котиків, без затримання, там, без утворення комків у шлунках самих котиків. Так, давайте я вам трошки почитаю, що вона це паста. Так, де ж тут у нас написано? Отакий тюбик. Це наймаксимальний тюбик, це двісті міліграм. Це двісті грам. Виробництво Німеччина. Це найбільша фасовка. Значить, що ми тут бачимо? Значить, ми тут бачимо. Е, дивіться, призначений для всіх порід котів. Паста, паста так, містить унікальний комплекс подвійної дії. Ефективна комбінація екстракту солоду, високоякісних олій та баласних речовин сприяє природньому виведенню шерсті зі шлунку кота. Паста запобігає розладам шлунку, які виникають внаслідок накопичення шерсті в травній системі тварини. А бета-глюкон у складі пасти попереджує запальні процеси в кишківнику та шлунку. І також слугує додатковий корм для котів. Рекомендації щодо, щодо застосування. Е, дивіться на упаковки. Тобто для кожної, для кожної ваги котів це все індивідуально. Так що, що ми можемо ще? Склад. Поживні речовини. Сирий протеїн п'ять відсотків, сирий жир тридцять шість і п'ять відсотків, сира клітковина два і п'ять відсотків. Так, маса нетто двісті грам, не містить консервантів, штучних барвників, підсилювачів смаку, цукру, без ГМО. Отак, це саме головне, що вона без ГМО. Енергетична цінність на сто грам чотириста дев'яносто, чотириста шістдесят дев'ять кілокалорій. Отак. Зберігати при температурі від нуля до плюс двадцяти двох. Тобто вона потрібна зберігатися в холодильнику. Товар дуже, дуже класний, товар дуже класний, в кого є коти зі, з, довгою, з довгою шерстю.
Як перед цим я вам казав, допомагає гарно вивести шерсть, і якщо, не дай Бог, кіт наковтався шерсті своєї, ця паста допомагає вивести шерсть з мінімальним ризиком для шлунку. Тобто, рекомендую раз, та не раз, ну, як кажуть, наші тваринки — це наші члени сім'ї. І ми за них у відповіді, тому що ми їх тримаємо, ми їх приручили. І ми повинні їм надавати такий е, комфорт, який вони заслуговують. А вони інколи заслуговують такого ставлення більшого, ніж людина. Тобто, зокрема, в нашому випадку ми на котів, на рибок витрачаємо більше коштів, чим на самих себе. Так що не, жа- не шкода для наших менших друзів, тому що вони найменш захищеніші, вони не можуть нічого сказати, що у них болить і що у них не так. Тому їх потрібно підтримувати і оберігати, і щоб все було добре. Так що, друзі, кому потрібна така паста, <clears throat> переходимо на, на сайт zoocool точка ua. Ви будете, будете досить вражені низькістю цін на цьому сайті, наявністю величезного асортимента, і будете дуже вражені підходом до кожного клієнта, тому що е, сайт zoocool точка ua дорожить кожним клієнтом, і вони до кожного клієнта, в них власний підхід, яко, як, якого немає ні в жодному сайті України. Чесно вам скажу, на своєму досвіді переконався. Так що переходьте, будь ласка, замовляйте. І Маруська вам передає привіт, вона в нас спить, але вона прису-, при-, була присутня на огляді. Так що, друзі, всім дякую, ставте вподобаєчки, підписочку на канал. І будемо далі з вами співпрацювати, показувати вам, що в нас є. А ви будете це все оглядати. Е, друзі, давайте тепер ось продегустуємо цю пасту. Як ви бачите, Gym Cat. Ось така паста для виведення шерсті на наших котиках. Зокрема, це буде у нас <laughs> Маруська. Я не знаю, як притримати той. Але ми зараз отак на палець трошки видавимо. Ну, дивіться. Є. І дамо Маруськи. Дивіться, як вона з великим апетитом це все поїдає. Друзі, кіт задоволений і допомагає травленню котика, щоб вивести шерсть, яку вони наковталися. Ну, ось можете бачити, да?
Лежить Маруська, і біля неї ось, дивіться, який клок шерсті. Да? Ось. А цей клок шерсті може бути опинитися в шлунку, якщо вона буде себе вмивати, облизувати, опиниться в шлунку. І потім їй буде дуже тяжко її вивести. А ця паста допомагає це все зробити, вивести цю шерсть наружу, тобто перетравити і вивести. Так що, друзі, купляйте таку пасту, якщо ви хочете, щоб у вас були завжди здорові і гарні котики. Отак, фірма Gym Cat, канал і сайт одноіменний zoocool точка ua. Будь ласка, переходьте, замовляйте, будете класно вражені цінами. Дешевше я ніде не знаходив. Так що всім дякую, всім до нових зустрічей.